Всім доброго здоров'я. Ранок і дощ. Приїхали сьогодні в гори на риболовлю. Ну так, тут водиться і головень, форель. Якщо вище, там кілометрів десь п'ятнадцять поїхати, там вже в основному буде форель. А тут так може і кленик, і форелька клюнути. Передавали сьогодні сонячну погоду. Приїхали, тут дощ. Сьогодні я з новим спінінгом. Приїхав з Рованом, там видно, Рован вже закидає. Вдвох приїхали. А зараз чіпляю коливалку і йду закидати. Клень. Ось улов такий непоганий кленик. Оп. На салатову коливалку взяв. Файно є.
Тож у мене клань був.
Та. Перша риба є. Беру далі. Трошки апстрімом будемо ловити, трошки вниз. По всякому. Дощ зупинився. І трохи розкажу про цей спінінг. Ну, це Daiwa Phantom X. Форелевий, довжина п'ятсот два. Але хочу розповісти не тільки про спінінг, а де я його придбав. А куплений цей спінінг у Японії з доставкою в Україну. Колись думав, що це складно, а виявляється, що з Японії замовляти дуже просто. Через сервіс ZenMarket.
ZenMarket допомагає замовити будь-який товар за невелику фіксовану комісію з більш ніж тисячі японських магазинів, ну, з яких зазвичай без знання японської мови складно щось купити. Це все можна зробити безпосередньо на сайті ZenMarket. Ви додаєте посилання на цікавий вам товар в рядку пошуку ZenMarket. Консультанти перевіряють, чи все в порядку, і купують товар. Ну, після прибуття товару на склад у місті Осака працівники запаковують посилку і роблять вже міжнародну доставку на вашу адресу. Це чудова можливість знайти рідкісні товари, які є лише в Японії, або навіть які вже давно вийшли з продажу. Ну, це так як на аукціоні я якраз купляв цей спінінг на аукціоні Yahoo. Там дуже багато риболовних товарів, спінінгів, катушок. Так що є що тут цікаво вибрати. Сайт, бачите, автоматично переводиться на українську мову. Також є україномовна підтримка на всіх етапах купівлі. І ще при реєстрації отримуєте п'ятдесят поінтів, п'ятсот єн. Так що, якщо шукаєте риболовні японські товари, чи, чи блесни, чи воблера, чи спінінги, чи катушки, які вже навіть і зняті з виробництва, рідкісні, ручної роботи, раджу відвідати саме аукціон і замовляти через сервіс ZenMarket. Все, в принципі, максимально просто. Ставки зробили, викупили. Доставка мені вийшла, ну, десь п'ятнадцять-шістнадцять днів в Україну. Прийшла на відділення Укрпошти, прийшов, забрав. Спінінг приїхав в жорсткому тубусі. Посилання на ZenMarket буде під відео. Так що переходьте, погляньте. Розпогоднюється дійсно. Що вже можна знов синоптику вірити. <laughs> Поміняю приманку. Є. Якась рибка. Оп. Головень. Добре. Невеличкий.
Кленик уже третій. Оп. Клен сьогодні прокльовує. Форелька поки мовчить. Три головні є, вже класно. Це ще лише початок риболовлі, ще, ще будемо бродити. Обана. Ха-ха. Файно є. Такі клені. Класні. River Play ромбик. один і сім грама. Оп. Хе-хе. Поставив ромбик і зразу зловився. Хоча перед тим і знов покльовка. Хоча перед тим різні покидав. Ось так воно є, хлопці. Хоч не хоч, коливалок треба мати різних і пробувати різні. Що?
Лені одні.
Скільки штук зловив вже нині?
Не знаю, п'ять чи кілька. Ну цей файний вже був. Видів який?
Ага. А, я зловив теж файненького. Оп.
<laughs> Нормально.
Ну, а течії тянути. Оба! Люкс. Небезпечно по цих камнях ходити. Може так собою навернути.
Так, мене кленик одночасно спіймали, а Роман форельку спіймав. Малесенько. Кленя відчіпаю. Оп. Пструх. Хоч один, один вже є. Роман сам коливалки собі робить. <laughs> Зараз апстрімом ловим, вверх по течії, потім, що цей самий маршрут будемо йти вниз по течії. Будемо вже під іншим кутом кидати приманки. Такі клені. Суперові. А сьогодні риболовля в мальовничих місцях. Роман кленика спіймав. І я клень. О, ха-ха-ха. Оце сьогодні клені роздають. Дивіться які. Клені мило діло таке ловити. Ох. Чимось місцевості, ну як, з попередніх років то головень попадав, але так. Один, два, три, ну максимум п'ять. О, є. Я знову, хлопці. Що це? Знову клень, дивіться. Ну це тепер я не знаю, ми зловили на двох там більше тридцяти штук. Супер.
А цей рік тут головня стало значно більше, форелі поки що ніяк. Дві маленькі у Романа, в мене одна зійшла. І все, але зато клені. Якщо суто форель, то треба хоча б, хоча б п'ятнадцять кілометрів вверх по течії, то там вже головня практично немає. Середній розмір сьогодні таких клинчуків. І то, і то не знаю вже скільки штук виловив. Що не покльовка, то головень, що не покльовка, то головень. І все, в принципі, добре. Лиш витягуй і відчіпай. До речі, цього року тако по головню, то найкраща риболовля у мене. Сьогодні розмір такий симпатичний попадає і по кількості. На таке я не сподівався на цієї місцевості. Сіли в тіньок. Зараз зворотній шлях назад. Ну, ми вже так ретельно обловлювати не будемо місця. У мене на обід сьогодні помідора, чорний хліб і відбивна. Що нам смачного? Може, риба зараз захоче ще пообідати. Зловив одного, камеру не включаю, закинув, клюнув другий. Думаю, вже включу камеру. Дійсно, головня сьогодні дуже багато. Так, стоїмо туди, сюди кидаємо покльовки і ловиться. Більше і менше. Красота. О, дивіться. Оп! <laughs> З одного місця тако стоїш і ловиш. І Роман зловив. Невеличкий, але, але зловив.
Дивіться, яка манюнька. <laughs> Форелька. Оп. А цей перекат такий довгий-довгий. Е, пригріло сонце в обід і веселіше стало з кльовом.
Так? Вже?
Оп. Зразу під камінь. Все, нема. Лише чуть хвостика видно. Хе-хе. Там вони й живуть. Непоганий. На течії ловити. Перша невеличка форель зловилася з такого. Ну, чуть-чуть більше. Сантиметрів до п'ятнадцяти. Але не включив камеру, вона розчепилась біля ніг. Але малесенька.
Файно.
Ленчок файненький. А клені клюють і клюють. І це класно. Спінінг бублик. Що це у нас? Це у нас файний клень. А вона. І у Романа також. Дивіться, оп. <laughs> Наскільки ми сьогодні попали на роздачу головня. Просто красота. Бредемо далі.
Покльовка. Ми рибу не рахували. Ні я, ні Роман. Я й на камеру всю не знімав. Так що скільки ми сьогодні зловили, це ми не будемо знати. Не знаю, які це вже по кількості, але а, два є сюди.
Ух ти! Яка вона гарна, темно. Ну, за двадцять сантиметрів.
Файна. Файненька така. В обід значно краще клює. Оба. Не Боже. Лише на рибу.
А і ти йду трохи поподію.
Да. На живця.
На конику.
На коника. Такий менш більш попався. Перша була Романа форелька ще маленька. Намочити. Форельчинка. Кленик. Файний. Симпатичний. Ще одна форелька. Сьогодні п'ята.
Люкс. Більшість риб якраз на такій воді сьогодні були зловлена. Така до коліна вода, перекат. Що форель, що клень. Більшість, ну там процентів десь сімдесят. Вже біля машини недалеко, зараз ще тут на камеру спіймаю одну рибу. О! Ось і вона. Так, включив камеру, бо то риба ловиться регулярно, хлопці. Я не жартую. Оп. Більші, менші клені. Форелька проскакує. Ноги гудуть. Обід. Так від ранку до обіду находились. Ну, але багато спіймали. Ще покльовок було, ще риб багато. Я спіймав п'ять форелей, Рома зловив шість чи сім, а по головнях, ну, на двох спіймали там більше шістдесяти, може десь сімдесят штук. Дуже багато головня сьогодні було. Потужні покльовки на перекатах. Ну так, спінінг обрибив так <laughs> з запасом. Дуже вдала риболовля в цих мальовничих місцях. Посилання на, на сайт ZenMarket, де можна придбати, ну, снасті з Японії, буде під відео. Також не забувайте підписуватись, коментуйте. Ну і на сьогодні все. Йдемо збиратись і в дорогу додому. До зустрічі!